Ви дивитесь новини. Учора затримали небезпечного тіпа. Він вийшов по хліб, не маючи штрих-коду на чолі, яке йому мали поставити в Т Ц К. Тож післязавтра його розстріляють. Нагадаю, якщо ви вийдете на вулицю без Q R-коду на чолі, то вас одразу розстріляють як ворога народу. Ухилянти сцикуни! Так, ненавиджу ухилянтів більше, ніж москалів. Я б їм то стріляв разом з їхніми родинами і сусідами. Ухилянти підари! Я хочу стати блогером. Зараз куди не плюнь, усі стали блогерами. То в чому проблема? Та то треба довго розкручуватися. Та не будь тарапунькою, купи собі готовий канал з підписниками і не трать час на розкрутку. Є такий сайт medbit крапка com, де можна купити готові канали з підписниками або акаунти в любих соцмережах. І блогеруй! Посилання під відео. Ухилянти підари! Нарешті з'явилася військова поліція, яка буде ловити ухилянтів і матиме право вламуватися в їхні будинки. Сьогодні вони знайшли першого ухилянта, тож дивимось наш святковий репортаж з місця події. п'ятсот поліцейських оточили квартал та будинок ухилянта, ще триста поліцейських на підході. В операції задіяно двісті танків, двадцять гелікоптерів та один супутник. Бачу будинок ухилянта, наводжуся на ціль. Паша, а чого ти не хочеш воювати? Ну, мені не дозволяє віра, я вірю в Крішну. Харе Крішна, Харе Рама?
Change.
Так, так. Західна Україна, урок математики в школі. Задача. Старий Панас наточив чотири сокири, дві пилки і п'ятнадцять ножів. Питання. Скільки туристів із Москви завітали на базу Карпати? Тобі треба на стендап? Маруню, мене найшли, то військова поліція. Снайпери.
Snipers.
Це малий отвір, я сюди не пролізу. Це дірка до сусіда. Лізь до сусіда, скажеш, що ти від мене. Хутко, немає часу.
Just the two of us, okay? Go.
No!
А як же ти? Що то буде?
I don't want to lose you.
Маруню, ми все життя разом. Ти знаєш, що я тобі ні разу не зраджував. Зустрінемось на румунському кордоні, перепливемо Тису і все буде добре. І ти ще зготуєш мені дуже багато вареників. Ми підемо в румунський Макдональдс. Але якщо щось, то знай. Мої чисті шкарпетки у тумбочці, а чисті труси у шафі на верхній полиці. Думає, як не пішов на війну, то буде жити? Знищити гада.
Шкода, якщо вони пропадуть. Я їх заберу.
Let me see you. That's deep.
Зараз поїдеш у лікарню. Ти з другої бригади?
Yeah.
Ті уроди прийняли мене за свого.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть. Піду втоплюся у річці глибокій.